Отже, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов волонтер, директор благодійного фонду «Nika Ukraine» Олександр Вільшановський. Вітання, пане Олександре.
Добрий день.
І з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про ваш масштабний проєкт щодо виробництва буржуйок. Розкажіть, будь ласка, скільки ви плануєте їх створити, взагалі, з чого ви їх робите, чи потрібна якась допомога і для кого ви їх готуєте?
Добре, ну все, в принципі, почалось близько тридцяти п'яти-сорока днів назад. Це виробництво. п'ятдесят третя бригада, я там по іншим проектам допомагаю бригаді цій. Вони попросили допомогти специфічними буржуйками, газодров'яними. Це такий формат буржуйки, яка не тільки на дровах, але й може пропаном звичайним обігріватися. Це, ну, вигідно тим, що дима немає ніякого. Почали процес цей, ну, фактично без нічого. Був збір проведений, отримали немалу кількість грошей від людей, плюс отримали багато допомоги матеріалами, розходними матеріалами, ну, різними речами допомога була. Цей проект майже закінчений, там два дні і він вже буде готовий, але на виході з цього проекту фактично є повноцінне виробництво. Воно десь на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків вже готове, буквально там п'ятнадцять-десять відсотків треба трошки допилити, і тоді вже буде, ну, повний конвейер, скажімо так. Робимо, та можна зробити буржуйку фактично з будь-чого. На цей проект от з двохсотма буржуйками було, ну, все, що під руки попадається, все використовувалося. Але наступний проект, він буде набагато більше. Я планую робити проект на шість тисяч буржуйок. Це займе один рік. Багато питань задають, а якщо війна закінчиться, коли, ну, воно ж не потрібне буде. Ну, я думаю, воно буде потрібне, бо деокуповані міста, які зруйновані, ну, вщент фактично. Там е, такі речі дуже потрібні. Тому якщо так е, вийде, що війна закінчиться раніше, ніж е, ну, наступна зима настане, то ми передамо це все повністю деокуповані міста. Там, я думаю, не, не дуже багато часу потрібно буде, щоб їх роздати. Бажаючих, я впевнений, буде дуже багато. Бо шість тисяч одиниць, воно здається, ж, здається, що багато, але це невелика така кількість для міста.
На фото видно, на фото видно, ви їх робите із газових балонів, так?
Ні, не зовсім. Ем, дивіться, цей проект, чому на фотографіях багато балонів? Бо для газу дров'яних буржуйок потрібні балони як резервуари для газу по прямому призначенню балона. Е, деякі балони не проходять перевірку. І от ті балони, які цю перевірку не проходять, вони вже йдуть на буржуйки. Ну, це як металолом фактично. Але ті балони, які цілі, е, які працюють, якщо метал нормальний, якщо сама болванка в нормальному стані, ми міняємо вентиль або на новий, або реставруємо старий, або бувають ситуації, коли, ну, десь відсотків сорок-п'ятдесят навіть, це робочі, беушні, але робочі вентилі. І ми їх залишаємо як повноцінний балон, який буде отаплювати бліндаж. Якщо не дуже, якщо є ризики, то він йде на, на буржуйки.
А наскільки ці буржуйки безпечні, адже газ – це все-таки не те, що дрова.
Ну, газодров'яна буржуйка має деякі ризики, але яка ситуація, коли мова йде про безпеку, щоб диму не було, щоб тебе просто з дрона не побачили, то ризики вони в цьому випадку окупаються. Ну, це от на двісті буржуйок цей запрос, це газодров'яні були, але шість тисяч буржуйок вони будуть звичайні дров'яні. Бо шість тисяч балонів в цьому випадку організувати, знайти це, ну, дуже-дуже важке завдання. І в форматі, якщо це поїде на деокуповані території, воно, в принципі, не потрібно буде. Тому вони будуть звичайні дров'яні. Але е, зробити з дров'яної газодров'яну, це просто варить форсунку і все. І вона стає газодров'яною.
Е, То на даний момент, пане Олександре, чи потрібна вам якась допомога, чи тими самими балонами, чи якимись іншими е, запчастинами?
Так.
Розкажіть, будь ласка, що ви потребуєте, скільки вам треба чого?
Е, проект на шість тисяч буржуйок, це приблизно дев'яносто п'ять сто п'ять тонн металу. Нам дуже потрібно, ну, саме основне, звісно, це ми будемо робити збори, будемо просити людей допомагати коштами. Бо фінанс, фінансами, як правило, людині набагато легше допомогти, ніж передавати трубу або листи, або ще щось. Але ми приймаємо допомогу ще матеріалами. Це листовий метал від півтора до чотирьох міліметрів, це труба. Дуже потрібна сто друга труба. Але якщо у людей є там двісті дев'ятнадцята, двісті сімдесята, трьохсота труба, ми це все теж беремо, бо це все можна використовувати як матеріали для буржуйок. Вони просто будуть не такі, якби стандартні, як виробничі наші будуть, але ми теж з них можемо це робити. Дуже потрібні розходні матеріали, дуже великий поток іде проволоки зварної, електродів, навіть такі, ну, прості речі, це, наприклад, крейда, яка використовується по металу. Вона специфічна, вона не така, як там для дошки в школі. Така крейда дуже потрібна. Краги – це такі рукавички для тих товарів, для різчиків. Для всіх, в принципі, для, для всіх завдань потрібні рукавички. Дуже потрібні балони, але балони не тільки пропанові в форматі матеріалу, дуже потрібні ще вуглекислотні та кислородні балони, бо коли йде, зараз от буде, будемо виходити на п'ятсот буржуйок за один місяць, це вже за собою тягне дуже багато використаних балонів, наприклад, кисневих, для того, щоб метал просто різати. І їх постійно возить на якби перезаправку. Це дуже великі, ну, затрати, я не можу сказати, що це великі, але це дуже багато часу на це уходить. Тому, коли велика кількість таких балонів, набагато легше організовувати такі процеси. Так само вуглекислотні для напівавтомата. Е, дуже, ну, дуже багато уходить дисків, відрізних, зачисних. Дуже багато, їх просто сотні уходять. Бо метал використовуємо беушний, і він майже завжди потребує зачистки окремої і відрізати, ну, дуже, це кілометрами просто ріжеться все. Тому допомога такими речами буде дуже-дуже цінна. Багато людей мають це, і воно просто в них валяється по, по гаражах, там, по підвалах, воно не потрібно. Тому якщо у людей такі є, ми дуже з радістю великою забираємо це все.
І скажіть, пане Олександре, як вас шукати для тих, хто хоче вам допомогти, як з вами зв'язатися, найпростіший спосіб?
Найпростіший спосіб – це, наприклад, буде через Телеграм лінк Вільшановський. Це найпростіший варіант, ви по цьому лінку вийти на мене в Телеграмі і зв'язатися. Бо, як правило, мені набагато легше, коли мені пишуть, бо люди пишуть і вночі, і о другій, і о третій ранку можуть написати. Відповідати просто постійно на дзвінки. У мене просто багато проєктів, відповідати на всі дзвінки я просто, ну, не можу. Тому я більш переписую з людьми, це набагато економить багато часу мені.
Пане Олександре, чи можете ще кілька слів розповісти про команду, яка працює над вашими проектами, скільки це людей і чи готові вони дійсно виконати ту, ту задачу, яку ви ставите з, зі створення шести тисяч буржуйок?
Ну, якщо дивитись по команді, яка робить саме буржуйки, це п'ять людей. п'ять людей, да, ну, вони, в принципі, виконують фактично. Вони, ну, зараз от двісті зробили. Але це не можна сказати, що це за місяць, наприклад, зробили двісті, бо е, тут кожен день на самому початку це там по одній-дві годині роботи було, а реальний процес став десь тільки днів, може, десять назад, е, по такій стандартній роботі вже. Е, вони виконують це, я впевнений, що... Дуже хочу додати таку інформацію. От сама буржуйка – це, ну, добре ж, коли залізяка є, але вона не працює без димоходу. Димохід, димоход, звичайна труба потрібна. Ну, це не, якби так, така проста річ, але без неї це все діло просто не буде працювати. От для того, щоб зробити, наприклад, цей проект в шість тисяч буржуйок, приблизно п'ятнадцять кілометрів димоходу потрібно. Дуже такі цікаві моменти будуть, бо люди, ну, не завжди розуміють, який об'єм іде, там, масштаб. От, наприклад, сто тонн металу – це три, ем, ну, три вагони. Це три вагони металу потрібно, скажімо так. Плюс е, дуже цікавий момент, наприклад, ножки для буржуйки. Вони коротенькі, там п'ятнадцять сантиметрів, двадцять, але для того, щоб це повністю все закрити, е, трохи менше чотирьох кілометрів потрібно уголка. Це дуже-дуже велика кількість е, кілометрів, тонн і дуже великий об'єм. Тому без допомоги звичайних людей, які допомагають там по десять гривень, по сто гривень, це все зробити фактично неможливо. Або хоча б тим, що люди просто допомагають і віддають те, те, що їм не потрібно. Просто є люди, які можуть зробити з непотрібних речей реально е, працюючі агрегати. Тому ми не відмовляємось від будь-якої кількості допомоги, навіть якщо це просто матеріали або розходні матеріали, бо нам їх потрібно, ну, дуже велика кількість. Якщо, якщо все це повністю разом е, порахувати, то чотири е, залізничні вагони загалом всього потрібно. Матеріалів плюс е, розходних матеріалів. Приблизно такі от цифри виходять.
Отже, ще раз нагадаю, волонтер, директор благодійного фонду «Nika Ukraine» Олександр Вільшановський був з нами на зв'язку. І пан Олександр розпочав новий проект зі створення шести тисяч буржуйок і для фронту, і для деокупованих міст. Тож, якщо вас зацікавила його діяльність, можете долучатися і допомагати у його волонтерській діяльності.